Дайвер плаває на Мальдівах з найбільшою твариною у світі. Адвокат робить найбільшу кількість відтискань від грудей до землі за одну годину. Американець виклав більше тисячі доларів за побачення із сотнями дівчат. А відомий папуга потрапив до книги рекордів Гіннеса, бо вміє розпізнавати різні предмети. Це новини, які справді вражають. Такого ви ще точно не бачили. Цьому дайверу пощастило поплавати поруч із синім китом у кришталево чистих водах на Мальдівах. Цей захоплюючий момент потрапив на відео, яке заполонило інтернет. Дайвер легко ковзає поряд із масивною фігурою кита. Він сміливо підпливає все ближче і ближче, перш ніж зупинитися, повернутися і подивитися прямо в камеру. Погодьтесь, така вражаюча зустріч людини та природи справді приголомшує. А цей безстрашний чоловік зізнається, що це був найкращий момент у його житті, і ми йому віримо. Поки одні інтернет-користувачі захоплюються підводним плаванням людини із китом, інші шоковані розумом африканського сірого папуги, який не просто став знаменитим завдяки кумедним відео у Тіктоці, а по-справжньому потрапив до книги рекордів Гіннеса. Адже цей популярний папуга із Флориди уміє успішно розпізнавати 12 об'єктів за 3 хвилини. Аполло, так звати рекордсмена, легко впізнає різні предмети, наприклад, іграшку, книгу та шкарпетки. Хазяїну достатньо їх показати, і він одразу називає предмет. Англійською мовою, правда.
What's this called?
Plant.
Yes, plant.
Але і так зрозуміло, що папуга страшенно розумний. Його навіть неможливо надурити. Подивіться, як людина намагається ввести його в оману, прикладаючи шкарпетку до голови.
What's this called?
Sock.
That's right, sock. Good boy. All right, what am I doing? What am I doing?
Hat.
Yes, hat. Good job.
Але дзузьки Аполло не проведеш. Здається, з цього моменту фраза «пташиний мозок» втратила своє значення. Сотні дівчат покликали на побачення чоловіка, який прорекламував себе на білборді. Це коштувало йому більше тисячі доларів. Саме стільки чоловік заплатив за рекламу самого себе. 28-річний житель Філадельфії Девід Клайн втомився від додатків для побачення, які змушували його почуватися недостатньо цікавим, та вирішив шукати кохання за допомогою білборда. Він орендував рекламний щит, помістив на нього свою фотографію та фото свого кота і додав напис «Дейв вільний. Хочеш сходити на побачення з Дейвом?» Вміє добре готувати, є нормальні хобі, власник кота купив білборд. І що ви думаєте, дівчата з усього світу завалили його пропозиціями, сподіваючись на побачення, тож забавка того коштувала.
А ось 31-річний адвокат із Нью-Йорка обрав інший шлях популярності. Він продемонстрував колосальну силу та витривалість, встановивши один із найбільш фізично складних світових рекордів, найбільшу кількість відтискань за одну годину. За цей час він відтиснувся 1246 разів. Тобто виходить, що в середньому він робив за хвилину 20 вправ. Неймовірно, але Алекс не відчував особливої втоми м'язів після цього. Можливо, вся річ у підготовці. До речі, він побив свій же попередній світовий рекорд у 884 відтискання, який встановив у жовтні минулого року. На цьому він не зупиняється і має намір іти далі до рекордів так довго, як зможе фізично.